Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. Розглядаємо роботу в програмі БАС «Зарплата і управління персоналом». І сьогодні відповідь на ваше запитання, як оплатити роботу у вихідні дні, коли співробітника ми послали у відрядження і він працював у вихідний день. Відповідно до статті сто двадцять першої Кодексу законів про працю, добові виплачуються за кожен календарний день перебування у відрядженні, включаючи вихідні. І у даному пра-, е, випадку працівникові нараховуються добові за, е, кількість днів у відрядженні. Але при роботі у вихідний день під час відрядження застосовується особлива оплата праці, тобто ота оплата посередній, яку ми оплачуємо за відрядження. Тут можуть бути декілька випадків. Е, для того, щоб компенсувати роботу в вихідний день, за згодою сторін, до речі, обов'язково, е, дв-, значить, е, нам необхідно, згідно статті сімдесят другої Кодексу законів про працю, або надати інший день відпочинку, або компенсувати в грошовому вигляді. Тобто оплата у, у, у вихідний день, ем, значить, ми маємо це узгодити обов'язково, і це буде, може бути оплата в подвійному розмірі. Тобто це залежить від того, як ви домовитеся. І згідно колективного договору, звичайно. Як це реалізувати в програмі? Значить, ми надаємо, е, спочатку ми оформлюємо відрядження, зарплата, відрядження. Тут нічого особливого, ми прописуємо період відрядження з п'ятого по одинадцяте червня. І ви бачите, що з п'ятого по одинадцяте тут, тут у періоді є у нас вихідні дні. Так от, якщо у ці вихідні дні співробітник працював, то нам необхідно створити такі документи. Якщо, наприклад, ми хочемо зробити подвійну оплату. Для цього ми заходимо до зарплати, і у нас є документ, ось тут, де облік часу він знаходиться в розділі зарплата, робота у вихідні дні та свята. Перший випадок. Ми прописуємо місяць нарахування, організацію, дату, коли ми формуємо цей документ, і додаємо дні роботи, вихідні дні. Плюсиком натискаємо «Додати новий елемент», вибираємо день і обираємо ці дати. І натискаємо кнопку ОК, І дати у нас прописуються в документі. Можемо прописати довільний текст причини обґрунтування роботи у святковий день. Ви знаєте, що забороняється більше працювати, так, згідно законодавства, але бувають різні випадки виключення. Потім прописуємо, що оплата здійснюється, наприклад, по днях. В табличній частині ми вибираємо співробітника. Тут одразу ж у нас прописуються дати згідно вибраними нами, так, попереду. І тут, дивіться, цікаво, ми можемо вибрати спосіб компенсації. Або підвищена оплата, або відгул. Якщо вибираємо відгул, то людині надається відгул, тоді ми його зможемо оформити з вами з допомогою спеціального документу, який є у нашій програмі. Цей документ називається відгул. До речі, ще тут є такі позиції, що потрібна згода співробітників, ставимо галочку, і також галочка є, згоду на роботу у вихідний день е, отримано. Обов'язково тут треба проставити ці галочки, бо інакше документ не проведеться. Проводимо та закриваємо документ і переходимо до нарахування зарплати. Тому що саме документ «Робота у вихідні дні та свята» він робить записи тільки в регістрі, звіти, рухи документу. І ви бачите, що тут є регістр накопичення дані оперативного обліку часу і регістр накопичення дні, години відгулів. Дні або години. І ви бачите, що буде в цього співробітника накопичено два дні відгулів, які він може приєднати до відпустки, тобто можна оформити або документом відпустка, і тут є у нас можливість у закладинці, зараз відкриється, додаткові відпустки та відгули, ми додаємо так, додатковий відгул. Цей відгул, що людина відпрацювала. Це якщо, наприклад, він долучає ці дні до відпустки. Або тут є також інший документ, який називається відгули. І ми також можемо надати його співробітнику, коли йому це знадобиться. Створюємо і додаємо в якийсь певний період. Це те, як потім надалі ми надамо цей відгул. Тепер ще треба подивитися до оплату е, вид нарахування, налаштування та довідники, нарахування. І ми з вами виберемо е, оплата роботи у вихідні дні без підвищеної оплати. Тут ви бачите, що в розділі «Облік часу» вибирається вид часу свята без підвищеної оплати.
Ось таким чином. І літерний код. Бачите, який так буде в табелі визначатися. І вибирається нарахування виконується за роботу понад норму часу. Також зайдемо в розділ «Середній заробіток», ви бачите, що цей заробіток буде враховуватись при розрахунку середньої при наданні тих чи інших нарахувань, відряджень, лікарняних, відпусток. Теж це прописано. Тепер подивимося нарахування зарплати. Зарплата, нарахування зарплати за червень. І ну, у нас співробітник один один, ви бачите, що тут є оплата роботи у святкові дні без підвищеної оплати, тобто оплачується робота в одинарному розмірі і надається відгул. І також оплата по окладу. Відрядження ви бачите, що тут немає, тому що ми нарахували це документом відрядження. Подивитися всі нарахування для даного співробітника ми можемо через зарплату, звіти по зарплаті, розрахунковий листочок. І вибираємо тут організацію, співробітника, період, за який ми хочемо побачити, і сформувати. І ось, будь ласка, у нас є перелік тих нарахувань, які є у співробітника. Оплата роботи у святкові дні без підвищеної оплати, оплата по окладу і відрядження. Ось ми можемо все це проаналізувати. А тепер давайте розглянемо інший варіант, коли нам необхідно оплатити роботу у вихідний день у подвійному розмірі. Для цього я візьму документ оплату, нарахування оплати у вихідний день. Зараз я перейду. Зарплата, облік часу, робота у вихідні дні. Я розпроведу ось цей документ, який ми з вами зробили, і я підготувала інший документ, де вже ми з вами все те ж саме прописали, поставили галочки, так, що потрібна згода а, співробітника. Ось, і згоду отримано, так? Поставили галочки. Або не ставимо, що потрібна згода, і тоді не, не, не потрібно буде ставити ось цю галочку. Тут так само вибираємо дні, оплата по днях, бо в нього, в цього співробітника оклад по дням, але в способі компенсації ми з вами вибираємо підвищена оплата. Перед тим, як провести цей документ, я зайду в зарплату, нарахування зарплати та внесків і розпроведу нарахування зарплати за червень, бо ми зараз з вами побачимо інше нарахування. Проводимо документ, провести та закрити роботу в вихідні дні. Подивіться, будь ласка, уважно, що тут уже записи трошечки інші, рухи документів. Ми тільки бачимо, що регістр накопичення по заробітній платі, тобто немає по відгулам, так? Немає регістру, тут тільки оплата праці.
Тепер нарахування зарплати та внесків. Натискаємо кнопочку «Заповнити». Тут ви вже знаєте, що ми заповнюємо місяць, дату, організацію і далі просто заповнюємо по видам нарахувань. І ви бачите, що у нас є оплата у святкові вихідні дні, уже не просто в одинарному розмірі, а в подвійному розмірі, так як це передбачено законодавством. Провести та закрити. І зараз давайте переформуємо розрахунковий листочок. Побачимо різницю. Розрахунковий листочок сформувати. І ось ви бачите, що оплата роботи у вихідні дні у нас підвищилась, тобто за два дні в подвійному розмірі. Все, компенсація є у нас, оплата за, за роботу у вихідні дні, але відгулів співробітник наш не отримає. Якщо, наприклад, співробітник хоче при виході, при поверненні з відрядження забрати одразу ці відгули, тобто перенести на інші робочі дні. Для цього теж є можливість у програмі. Заходимо в розділ «Зарплата» і вибираємо з розділу, з підрозділу «Облік часу» індивідуальні графіки роботи. Ось ще третій варіант. Записуємо індивідуальний графік роботи саме на місяць червень. Ви бачите, що тут з першого по тридцяте нуль шосте у нас буде графік роботи для співробітника інший. Ви бачите, що кількість днів у нас не змінились, так? Так і залишилось двадцять один день, як був, але робочі дні у нас в сьомого числа і восьмого, суботу та неділю. І потім при поверненні одинадцятого, дванадцятого та тринадцятого ми поставили вихідні дні. Він собі під'єднав їх до суботи та неділі вже іншого тижня. І ось таким чином у нього вийшло багато днів відпочинку. Провести та закрити. І тепер, коли ми зробимо нарахування зарплати за червень, ви бачите, що ніяких доплат за вихідний день у нас немає. Провести та закрити. І знову ж таки подивимося на розрахунковий листочок. Це вже третій варіант. Тобто такий, як зручно, такий, як вам необхідно, ви можете потім зробити. Так, сформувати.
І ось ви бачите, що у нас є відрядження і оплата по окладу. Все. На цьому я закінчую нашу зустріч. Я бажаю вам миру, добра і здоров'я. Чекаю ваших відгуків, тому що я працюю для вас, і щоб вам було цікаво, будь ласка, пишіть свої запитання, пишіть свої пропозиції, можливо, якісь інші у вас будуть виникнуть питання. Будь ласка, буду чекати. Всього вам найкращого, будьте здорові, до нових зустрічей в ефірі.